Усім привіт! Мене звати Тетяна Думанська і я маркетолог компанії "Вікна Модерн". У цьому місяці ми відзначаємо рівно два роки співпраці з компанією Artjoker. За час нашої співпраці завдяки спеціалістам Artjoker компанія modern двадцять один фактично стала монополістом українського ринку дерев'яних рам і нестандартних віконних конструкцій. На початку нашої спільної роботи ми ставили перед компанією Artjoker непросте завдання – захопити онлайн-аудиторію і успішно вивести її в офлайн. Спільними зусиллями ми з компанією Artjoker досягли намічених цілей і продовжуємо рухатися далі, ефективно завойовуючи нові ринки. Компанія modern двадцять один дякує Artjoker за успішний запуск нашого продукту на ринку Словаччини. І наостанок хочу висловити окрему подяку професіоналам Artjoker в особі Олега Яручика, Віктора Жигунова, Олени Халявки і, звичайно, Романа Катеринчика. Компанія modern двадцять один рекомендує Artjoker як справжніх професіоналів своєї справи.